Вам було зручніше. Розійдіться в шахматному порядку. Як зручніше, так і хтось вперед, хтось назад. Не, сто... не настільки принципово. Там дивіться, щоб ви на конуси не сіли. Виходьте сюди, виходьте сюди, крайочок той, правильно. Друзі, дивіться, що ми зараз з вами робимо. Зараз будемо робити тридцять присідань. На кожен мій рахунок ви робите присіли і встали. Зараз покажу, як то має виглядати. Робимо тридцять разів і після того відразу знаходимо пульс. Ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я починаю рахувати, я говорю раз, ви зробили глибокий присяд, п'ятки не відриваємо, ручки вперед і підняли. І так робимо тридцять разів. Будь ласка, присядьте вниз, покажіть, як ви будете присідати, і всім, чи буде зручно. Всі внизу завмерли. Внизу завмерли. Дивіться, у вас отаке присідання. Я просив отаке присідання.
Тёма, сядь. Ты, ты как горбатый.
Можете так сісти?
Ровно, ровно спину держим.
До вас, да, говорю.
Ровно спину держим.
Добре, піднялись, молодці. Дивіться, зараз по команді я говорю оп, раз і пішли присідати. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Скинули пульс. Запам'ятали цю цифру. Не пишемо поки. Запам'ятали. Ножки встряхнули. Ручки догори підняли, кисню в легені, відновлюємо дихання, відновлюємося. Ваші тридцять секунд на відновлення. Цю цифру, будь ласка, запам'ятайте. Невелика проблема одну цифру запам'ятати. За тридцять секунд ми будемо ще раз вимірювати пульс. Як ми його виміряємо, у вас буде два показники. Один після присідання, другий той, що ми виміряємо. І тренеру після того, як він назве ваше прізвище, в такій самій послідовності говорите після присідання і після відновлення. Будь ласка, знайшли пульс, приготувались. Оп!
Оп! Так, є, молодці, Ігор. Тепер записуйте, будь ласка, і у вас.